Ми відкриємо Євангеліє від Марка, 16 розділ. Євангеліє від Марка, розділ 16, вірш 15 і 16. І казав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охриститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде». Є причина, по якій ми сьогодні будемо чути Євангелію. Всі ті, хто прийшов сюди, будуть чути Євангелію по певній причині. А причина не в тому, що ті, хто виходять сюди, є настільки вірні Його Слову. А причина в тому, що Христос сказав, що Євангеліє повинна бути проповідана. Він сказав: ідіть і проповідуйте. Це причина, по якій ми чуємо Євангеліє сьогодні. Бо Він так сказав. Його Слово буде виконане, незалежно від нас. І Він дає їм це доручення своїм учням проповідувати Євангелію. Ту Євангелію, яку кожен з нас тут знає. Ту Євангелію, яку кожен з нас тут дуже добре знає. Ту Євангелію, яка є надзвичайно простою. Ту Євангелію, яку може зрозуміти кожна дитина. Євангелію, яку достатньо два вірші, щоб описати. Євангеліє, яка говорить, що Христос умер був ради наших гріхів за Писанням, Він був похований, і третього дня Він воскрес. Це Євангеліє. Вона надзвичайно проста, не треба багато знань, щоб зрозуміти Євангелію. Але знову ж таки в цих віршах говориться дещо важливе для нас. Недостатньо знати цю просту Євангелію. Недостатньо проповідувати цю Євангелію. Недостатньо розказувати іншим цю Євангелію. Треба увірувати в неї. Хто увірує, буде спасений.
І коли ми чуємо з вами Євангелію, треба добре розуміти, це не дає нам ніякої привілегії в житті перед іншими. Перед тими, хто дивиться телевізор зараз, вдома, лежить на дивані. Чути Євангелію саме по собі не наближає нас ніяк до Бога. До моменту, поки Євангеліє не прийметься вірою. Він говорить, хто увірує і охреститься, буде спасенний. Хто увірує в нього. Це настільки просте слово, для якого не треба знати всю Біблію. Не треба мати ніяких богословських знань, закінчувати інститути. Два вірші достатньо почути для себе. Він був ранений за наші гріхи, умер, був похований, воскрес на третій день. Надзвичайно просте слово, дане Богом для нашого спасіння. Що ми зробимо з цим Євангелієм, від цього залежить вічність. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде. Вічність оприділить, що ми зробимо з цим словом. Словом, яке говорить, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням. Словом, яке говорить, що нам треба покаятись і увірувати в нього. Що ми зробимо з цим словом? Оприділить нашу вічність. Не чи ми знаємо це слово. Не чи ми розказуємо це слово іншим. Чи ми віруємо в нього. Євангеліє від Луки, розділ 8, з 5 по 8 вірш. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє, і як сіяв, упало одне край дороги, і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкости. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило стократно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.
Божий Син говорить цю притчу, і я впевнений, що кожен в цьому залі неодноразово чув цю притчу. І я навіть впевнений, що цю притчу кожен з нас може розказати іншим. Дітям своїм, внукам поділитись цією притчею. Але коли Господь Ісус говорить цю притчу, Він її закінчує наступними словами: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Бо можна знати цю притчу, розказувати її, ніколи не почути її, ніколи себе не побачити в цій притчі, не почути, що ця притча говорить про мене. Ми знаємо, про що говорить ця притча. Вийшов сіяч сіяти зерно. Зерно – це Боже Слово. Слово, яке дане для нашого спасіння. Ми читали, яке це слово в Марка. Слово для нашого спасіння, Євангеліє. Супер просте. Христос умер за наші гріхи. Воскрес на третій день. Що ми зробимо з цим словом? 11 і 12 вірш говорить, ось що означає ця притча, зерно – це Боже Слово. Котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не ввірували і не спаслися вони. Ми читаємо про тих, хто слухає слово. Не про тих, хто слово ніколи не чув. Не про тих, хто слово не знає. Ми читаємо тут про тих, хто слухає слово. Ми з вами можемо бути в цій категорії. Ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не увірували і не спаслися вони. Коли Бог говорить своє слово, слово Євангелія, про те, що Божий Син помер за наші гріхи, диявол хоче вкрасти це слово з нашого серця, щоб ми не увірували і не спаслися.
Приходить диявол і забирає слово. Ми можемо чути і чути. Євангеліє, яке говорить, що Він помер за наші гріхи. А диявол може забирати і забирати то слово з серця, щоб ми не увірували і не спаслися. Ми читаємо в Писанні, Бог закликає стерегти своє серце. Над усе, що стережеться, найбільш стережіть своє серце, бо з нього життя походить. Господь говорить, нам треба, коли ми чуємо Євангеліє, стерегти своє серце, щоб слово не було туди вкинене намарно, коли воно звіщається, коли говориться про Божого Сина, який помер на хресті. Вірш 13. А що на кам'янистому ґрунті, це ті, хто тільки почує, то слово приймає з радістю, та кореня не мають вони, вірують дочасно. За час випробовування відпадають. Це знову люди, не ті, які не чують Євангелія, це ті, хто чують. Вірш 13 говорить, що на кам'янистому ґрунті це ті, хто тільки почує. Це люди, які чують Євангеліє. Це можуть бути люди, як ми з вами, які чують і чують Євангеліє. А вона ніколи по-справжньому в їхньому серці не з'єднується з їхньою вірою. Ми читаємо, вони приймають слово з радістю. Можна слухати Євангелію, мати радість. Євангеліє ж говорить, що хтось там помер за наші гріхи. Це класно? Хтось помер за мої гріхи. Радість. Але якщо це ніколи не з'єднається з вірою по-справжньому, з вірою в нього, така радість, марна радість. Така віра, немає змісту ніякої в цій вірі. Вони вірують дочасно і за час випробування відпадають. Люди, які радіють дочасно, вони радіють тим, що Христос ніби помер за їхні гріхи. І йдуть в вічне засудження, бо вони ніколи в нього не увірували. Вірш 14 говорить, а що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають.
Знову тут не йде мова про тих, хто ніколи не чув Євангелію. Тут йде мова про тих, хто Євангелію слухає. А що впало між терен, це ті, хто слухає Слово. Знову люди, які слухають Слово. Слово, яке було дане для їхнього спасіння. Але в цих людей є важливіші речі, ніж то слово, яке вони почули. Ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. Ніякого плоду. Ніколи не з'єдналось знову ж таки з вірою. Були більш важливіші речі для цієї людини, ніж Христос, який помер ради наших гріхів і воскрес на третій день. Ніколи не увірували в Нього. Слухали. У них були більш важливіші речі, ніж це. Жертва Христа не стала ніколи такою важливою для них, як інше. Може, як діти, може, як внуки, може, як робота. Жертва Христа ніколи не стала такою важливою для них. Настільки важливою, щоб вони увірували в Нього для їхнього спасіння. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Тільки тут ці люди, які, чувши Євангелію їхнього спасіння, вони прийняли це слово. Вони, як це слово почули, вони зберегли його в доброму і щирому серці. Вони зберегли це слово в своєму серці. Що ми зробимо з Євангелією, яка говорить про те, що Христос помер ради наших гріхів і воскрес на третій день? Чи ми покаємося і увіруємо в Нього, чи ми будемо як оті, ті, що край дороги, що на кам'янистому ґрунті, чи ті, хто як терен, які не прийняли слово. Ми підемо в послання Ефесян, перший розділ, Дивлячись на цю притчу, про ці ґрунти, там, де Господь Ісус говорить про цих чотири ґрунти, це так страшно усвідомлювати, що так багато тих людей, які будуть чути і чути, слухати і слухати, раз за разом приходити на Євангелію і ніколи не увірують, підуть у вічне засудження. І так мало тих, хто приймуть її. Ефесян, перший розділ. Павло буде писати до тих, хто прийняв Євангеліє, до тих, для кого Євангеліє стало чимось важливим в їхньому житті, важливішим, ніж їхні клопоти, для тих, хто зберіг цю Євангелію в своєму серці, щоб увірувати в неї. Вірш 13 і 14 з першого розділу. У ньому і ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спасіння на викуп здобутого на хвалу Його слави. Це люди, які не дали, щоб диявол вкрав Євангелію з їхнього серця. Це люди, які не віднеслись поверхнево до Євангелія. Не просто там раділи, що хтось там помер за їхні гріхи, а вони почули цю Євангелію, покаялись і увірували в нього. Це той вибір, перед яким стоїмо ми, що ми зробимо з Євангелією нашого спасіння. Чи коли-небудь та Євангелія, яку ми тут чуємо кожен вівторок і кожну неділю, стане Євангелією мого спасіння? Чи я увірую в нього? Коли в нього вони увірували, вони запечатані стали Святим Духом обітниці. Вони почули, що Він вмер ради їхніх гріхів. Вони почули, що Він воскрес, і увірували в нього.
Бог дав їм нове народження, вони стали запечатані Духом Святим. Це нове народження, яке Бог дає кожному, хто увірує в Божого Сина. Не кожному, хто чує Євангелію, не кожному, хто знає Євангелію, не кожному, хто ділиться Євангелією з іншими. Не ці люди отримують Духа Святого, а ті, хто увірували в неї. Нехай Господь допоможе. Амінь.